22 січня – День Соборності України. Це не просто дата з підручників історії, це досягнення народу, що навіть у найважчі часи об'єднується, щоб відстояти свою ідентичність. У прифронтовому Харкові, до оборони якого долучаються вихідці з різних областей та регіонів, таке свято набуло особливого значення. Тому нині біля пам'ятника захисникам України людно. Тут незламне місто хвилиною мовчання віддає шану тим, хто поклав життя, тримаючи та об'єднуючи державні кордони.
Більше 100 років тому Україна об'єдналася, і ми сьогодні маємо показувати те, що ми єдині, що ми разом, і завдяки співпраці міського голови Ігоря Терехова з різними верствами населення, з громадськими об'єднаннями, з релігійними діячами ми маємо у нашому місті спокій і міжконфесійну та толерантну атмосферу. Сьогодні тут зібрались ветерани, представники громадських об'єднань, духовенство, військові капелани для того, щоб відсвяткувати цей значущий день і показати всій Україні, що Харків стоїть, Харків – місто-герой.
Історія Дня Соборності бере початок 22 січня 1919 року. Саме тоді був проголошений акт злуки між Українською Народною Республікою та Західноукраїнською Народною Республікою. Однак нині це свято не лише про історію, а й про сьогодення. Під час повномасштабного вторгнення Росії ми маємо показувати всьому світові, що українці, народ, держава і влада – ми одне ціле, говорить військовий капелан Віталій Нартов.
Існує, знаєте, така дуже стара притча, коли до помираючого полководця прийшли його сини, і він попросив їх поламати по одній стрілі. І вони поламали. Але він сказав: а тепер візьміть зв'язку і спробуйте її зламати. І нічого не вийшло. Ну, тому якби консолідація нашого суспільства, вона вкрай важлива. І консолідуючі фактори в нашому суспільстві, вони базуються також на духовних засадах, на фундаментальності наших уявлень, на ідентичності українського народу, на його самобутності. І віра також є об'єднуючим фактором в цьому моменті. Я тут був присутній ще в часи Майдану, тому в мене дуже багато, скажімо так, і флешбеків з того часу ще, і емоції. Дуже приємно, що ми далі, скажімо так, всі разом рухаємося і рухаємося до тієї мети, щоб жити в самобутній, вільній і своїй державі, а не під чиєюсь п'ятою.
Нині для багатьох свято Соборності стало чимось особистим. Болючі спогади, втрати та боротьба цього дня переплітаються з вірою в майбутнє.
Я та людина, яка безпосередньо на власному тілі, на власній психології відчула російську агресію. Я 801 день перебував в російському гулазі 21 сторіччя в полоні. Я особисто розумію, що це таке. Особисто пам'ятаю кожного, хто зі мною був в російських концтаборах. І кожного дня докладаю всіх зусиль для того, щоб вони повернулись в Україну. І оці емоції, оці згадування 2014 року, оці згадування 22-го року, оці всі емоції, коли я бачив загиблих побратимів, вони відчуваються тут. І нам треба передати нашим діточкам, нашому підростаючому поколінню, що це таке і як треба боронити Україну, щоб ми були єдині. І насамперед не допускали навіть думки про якесь розшарування між людьми і між Сходом, Заходом, і взагалі між українцями в цілому.
Ольга Трачук, Олег Синицький, Олексій Стеренков та Олександр Уваров. Харків. Новини.